Швидкий розклад на тему, що він до вас відчуває. Так, отже, поїхали. Що ж він до вас відчуває? Які почуття? Ну, тут сильне бажання. Він прямо бореться сам з собою, думає: боже, ну що ж вона мене так зачепила, прямо заживе. Він коли поруч з вами відчуває себе переможцем. Ой, ну тут сильні почуття. Сильні почуття. І коли вас немає поруч, він відчуває себе розбитим, а поруч з вами прямо наповненим. Він вас нікому не хоче віддавати, хоче будувати щось нове з вами, йти в нове, по новій стежці. Ну, бачу вас дуже такою енергійною, дуже класною, дуже спокусливою жінкою. Ну, останню карту. Ну, просто чудово. У нього найкращі.